Вітаю вас! Ну і цей футбольний тиждень для українських уболівальників розпочався матчем третього кваліфай-раунду Ліги чемпіонів Брюгге – Динамо. Кияни не змогли забити, проте у свої ворота отримали гол з пенальті. Чому у цьому поєдинку переміг саме Брюгге та чи доречно було киянам брати з собою новачка Жерсона Родрігеса, розповість Роман Копиловацький, який з командою подорожував до Бельгії.
На Брюгге із новим нападником. У Бельгії Олександр Хацкевич взяв Жерсона Родрігеса, підписаного за кілька днів до матчу.
For for striker because uh, uh, we need to we need to score and to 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 win this game.
Можу зіграти будь-де в атаці. Моя улюблена позиція – лівий вінгер. Але нам треба забивати.
And uh, yeah, I'm ready to win this game.
Ми маємо вигравати цю гру.
So.
Родрігес разом із Солом та Циганковим залишилися у запасі, а Шепелєв взагалі поза заявкою. Йому би у старті вийти, а він сумував на трибуні. Зламався уже у Бельгії.
Более спокойный футболист в плане контроля мяча. Но вчера на тренировке там неприятный был момент, и, к сожалению, он не смог принять участие в сегодняшнем матче.
Травми стали однією з ключових проблем у матчі із Брюгге. Шепелєв не перший важливий футболіст, якого в останні тижні втратило «Динамо». На зборах випали Соль та Циганков і досі не набрали форму. У матчах із Карпатами отримав ушкодження Вербич. У всіх м'язові травми. Ці негаразди почалися на міжсезонних зборах. Чи не занадто тренерський штаб форсував підготовку до матчів із Брюгге та Шахтарем? Буяльський, Гармаш і Сидорчук. Жоден із них у цій грі не став лідером центру поля, координатором правильних дій, плеймейкером. Здавалося, у Гармаша має вийти, але його найгостріша і водночас найкрасивіша дія була на четвертій хвилині. Стіночка із Караваєвим, звільнена зона для вбігання, пас п'ятою і удар вище воріт. За матч Гармаш віддав три загострюючі передачі, Сидорчук одну, Буяльський – жодної. Бельгійці у прямому і переносному сенсі виштовхували «Динамо» із центру поля. п'ятнадцять втрат за матч на своїй половині поля – це не лише у опорників, це на всю команду разом.
Первые сорок пять минут проиграли в каком-то психологическом плане. Мы, мы своими ошибками уверенность соперникам вселяли эти, этими своими ошибками мелкими.
У перші п'ятнадцять хвилин кияни могли і забивати. Бєсєдін прочавив двох центральних захисників і вискочив сам на сам із Міньйоле. Голкіпер не встигав скоротити відстань для удару. Досі не зрозуміло, чому Бєсєдін не покотив у дальній. Хокейний сейв Міньйоле і шанс втрачено.
Это Лига чемпионов, тут э, каждая ошибка и каждый нереализованный момент это много значит. Я тоже даже перед игрой мы разговаривали как бы с партнерами, что любой момент, даже полумомент надо реализовывать.
Брюгге мав свої два моменти на початку матчу. Кадар постелився під удар Тау, м'яч відскочив до Бонавентури. Екс-гравець «Зорі» цілив у дальній кут, Бойко склався і відбив. Телеглядачі не встигли додивитися повтор, як Окереке одним фінтом скинув Кадара і змусив голкіпера «Динамо» по-павучому витягувати м'яч з-під поперечки. Крики Бойка чулися навіть за протилежних воріт. Найбільше наслухався Кадар.
В угорця лише половина виграних м'ячів один в один. Жахливий показник для центрального захисника. Бойко міг тягнути ще дуже довго, та його магія не вічна. Караваєв у штрафному виставив ногу і збив Ріца. Той загрожував захисту, але не воротам напряму. Йшов у фланг під незручну ногу. Не обов'язковий пенальті. Ванакін забив дуже спокійно, незважаючи на маніпуляції Бойка.
Хотел э, сыграть мяч, но он прокинул, там даже его особо не касался, он об меня ударился. Поэтому, конечно, вся вина лежит на мне. Я перед командой извинился и перед болельщиками извиняюсь. Потому
Караваєв вибачився за фол, але чи він один винен? Давайте розглянемо епізод у комплексі. Все почалося з того, що Мата і Ванакін стінкою відчепили Вербича з Миколенком. Мата подав, Бурда виніс головою. Було б добре поборотися за цей відскок, але Вербич з Миколенком загубили Мату. Упродовж кількох наступних секунд динамівці програли ще два підбирання. І зрештою м'ячем заволодів Ріц. І тільки потім був фол Караваєва.
не было бы этого пенальти, у нас были моменты, и могли бы забить.
Коли у другому таймі камера показала вихід Циганкова, напевно, не лише Хацкевичу захотілося його обійняти. Ось він, потенційний промінь креативу серед густих промислових хмар. Що думати про вихід Жерсона Родрігеса замість Бєсєдіна – загадка. Його перший офіційний тайм, лише два дні із командою. Видно, що хоче, напевно, може, але поки немає тієї хімії з партнерами.
Два дня футболист в команде. Но видно, какие качества, что он понимает, да, когда и он здорово открывается, просто что да, нужно искать его в этих коридорах.
При цьому момент у Родрігеса все ж був. Після розіграшу кутового динамівець пробив у захисника. М'яч парашутом опускався у ворота, але Міньйоле з двома захисниками рятували як могли. Хто лежачи, а хто у стрибку. Циганков вирішив у традиційному стилі взяти на себе. Набрав швидкість у центральній зоні і пробив вище воріт. Інший момент показав, що ігровий тонус лідера поки не відповідає очікуваному статусу рятувальника. Зазвичай Циганков знаходить у таких ситуаціях гостріші і правильніші рішення.
Витя наш э, лидер, и от Вити э, всегда ждем опасность, ждем э, голы, типа. Ну, я думаю, что он нам поможет, и если даже, как говорят, что он не успел набрать кондиции, я думаю, что в следующем матче он будет готов на сто процентов.
Біля воріт Бойка довгий час було відносно спокійно. Захисникам і опорникам майже вдалося позбутися диких обрізок. До вісімдесят другої хвилини. Це був просто жах. Футболістам Брюгге не треба було навіть торкатися м'яча. Усі підготовчі передачі за них зробили суперники. Все зробили для Схрейверса. Той не влучив.
Найцікавіше, що за такого загального безладу «Динамо» могло взяти нічию. Мітрович обрізався у центрі поля. Депена, який замінив Вербича, зробив перехоплення і встиг подивитися, скільки партнерів біжить паралельним курсом. Оцінивши, протягнув метрів двадцять і пальнув над воротами. Хтось скаже, мав віддавати, а хтось, що правильно зробив і просто не влучив. Та це все постфактум. Депена не забив, а суддя за кілька хвилин свиснув фінал. Брюгге у цій грі зробив менше помилок у захисті і переміг один нуль. Після свистка Хацкевич щось пояснював Солю. Іспанець весь матч просидів на заміні і, напевно, дуже хотів вийти на поле. Судячи із жестів Соля, він погодився зі словами тренера. Тим часом емоції основних гравців «Динамо» були схожі на підбадьорювання один одного перед виходом на поле. Ще буде матч-відповідь.
Это был первый тайм.
Без серця немає перемог, написано на грудях ведмедика, талісмана Брюгге. У випадку «Динамо» воно повинно означати не лише дух. Серце, як позиція на полі, мусить завестися у центральній зоні.
Ну що ж, нуль один. нуль один на виїзді, ніби результат не е, катастрофічний. Результат, з яким можна працювати в домашньому поєдинку, правильно ж?
Да, конечно.
Але сам малюнок гри, сама гра, Богдане,
Но по, по статистике «Динамо» не проигрывала, не уступала по контролю мяча, по количеству передач. Проигрывала по в остроте моментов в атаке.
ну це ж найголовніше.
Ну, конечно, кто забивает голы, тот выигрывает матчи.
В «Динамо» виглядало непереконливо, несолідно.
Хотя первые пятнадцать минут я хотел, хотел бы отдать должное атаке «Динамо». Были хорошие моменты для взятия ворот.
Ну давайте дивитися зараз ці моменти. От це перший момент, це якраз момент Караваєва. Богдане.
Вот сейчас подключился хорошо Караваев, э, Гармаш отыграл в стенку и не, не получился удар, выше ворот пробил.
Ну не вистачило десь спокою, ну.
Хладнокровия, может, не хватило. Хорошо подключился. Ну вот здесь, здесь, да, здесь передача в штрафную низом.
Ну і потім так само був момент.
Первый заблокировали, второй не успели, и тут Денис выручил Бойко. Момент.
Богдане, ну от, от ці кидання під м'яч, ну це вже, в мене таке враження, що це вже щось, знаєте, таке щось трошки історичне, особливо отут.
Вот, вот еще одна. Ну, здесь очень легко Кадар дал себя обыграть. Хорошо, что так пробил нападающий.
Ну немає права центральний захисник.
Очень легко в штрафную обыграл Кадар. Еще споткнулся, упал, не доиграл момент.
Ну ви центральний захисник, ви розумієте, що так не можна грати.
Вот Беседин хорошо освободился от двух защитников, но не хватило, видно, мастерства исполнить.
Видно? Чи точно не вистачило майстерності?
Ну, в таких моментах от нападающего требуют в дальний угол бить.
У мене таке враження, що він, ну, пробив просто навмання. І от ці незрозумілі обрізки в середині поля.
Вот сейчас Буяльский не в ту сторону немножко прочитал нападающего. Очень опасная атака была, перспективная. Здесь Динамо начинает атаку позиционную. Э, высокий прессинг от Брюгге.
Ну,
И
Богдане, ну можна ж це було проаналізувати?
вот длинная передача. Тут, тут чудом хорошо, что не прочитал нападающий, не пошел. Просто.
Можна було проаналізувати, що є проблеми в обороні по ходу матчу. Вже можна було якось розібратися?
Ну да, центр поля, много ошибались. И, и высокие передачи проигрывали. Вот сейчас как второй этаж.
Зараз буде гол. От, ну, після цієї атаки.
Вот длинная передача, тоже здесь ошибка центрального защитника. Простая передача длинная, и запускают нападающего за спину. Вот подбор мяча, продолжается атака. Здесь судья дает доиграть момент. Опять борьба, подбор на стороне Брюгге.
Ну це паніка.
Здесь паника, да, уже. Здесь не усп-, даже не успе-, даже не успевает вынести мяч.
Ну це просто паніка. Ну це паніка. От як пояснити досвідчену команду, яка от просто так запанікувала? З чим це пов'язано?
Ну, Брюгге хорошо дома прессинговал. Верх, верхний прессинг хорошо делал. Надо отдать должное.
Ні, ну я розумію, ну але досвідчена команда повинна виходити з Брюгге, з любого пресингу, з будь-якого.
Вот здесь
Богдане.
вот Денис обрезался, так нельзя обрезаться возле своей штрафной.
А чому були ці обрізки? От як пояснити хімію цих обрізок? Що це було взагалі? Оцей кінець першого тайму, він, ну, він змазав всю картину.
Вот опасный штрафной. Опять не может вынести защитники. И зарабатывают штрафной, заработает. Хорошо здесь поставил штрафной судья.
Ну добре, але знову ж таки, я, я, ну як, я, як це пояснити? От зараз знову, подивіться, знову пішли обрізки. Знову високий пресинг. Що це за передача?
Вот здесь, ну, так нельзя, конечно, тут обрезаться, это элементарно. По-моему, Саша Караваев обрезался. Вот, вот элементарно в стенку обыграли, тут просто.
І от ми зараз дивимося гол. Ніхто не б'ється тут. Ніхто не бореться.
Да, опять, опять не могут вынести мяч. Паника в штрафной. Ну вот сейчас Саша, конечно, зря здесь Караваев стелился.
Ну, для чого цей підкат?
Тем более нападающий убегает не в сторону ворот, а в сторону углового. И подстраховка была от Кендзеры. Вот сейчас мы увидим на моменте. Вот, Кендзера еще страховал.
Богдане, ви багато років грали в футбол, ви багато проходили таких ситуацій. От зараз там Брюгге реалізує пенальті. От це п'ятнадцять хвилин. Вони були абсолютно незрозумілі.
Команда попала в панику. Не...
Чому? От як ваша думка? Чому? От що, що стало?
Но должен быть лидер, игрок-лидер, который должен успокоить команду, повести за собой. Цыганков сейчас не в лучших кондициях, не играл.
Ну і він не грав в цьому, в цей час.
Не играл, да, первый тайм, во второй тайм вышел.
Тобто ви вважаєте, що це просто...
Вот, вот здесь хорошо разыграли, видно, домашняя заготовка. Тут чудом защитник выбил с линии ворот.
Вийшов Родрігес. В принципі, центральний нападаючий в такій ситуації повинен бити повз вуха взагалі. Правильно ж?
Ну там, да, он не попал по мячу.
Хотя э, хорошее впечатление оставил нападающий. Нагнетал борьбу, на- на- навязывал.
Ну він сам зізнається, що все-таки йому краще грати на фланзі. І це помітно, тому що він постійно шукає десь позицію.
Вот еще одна фланговая передача, но здесь тоже нельзя так играть возле своей штрафной. Отыгрывает. Обрезка. Хорошо, что так пробил мимо ворот. Не попал в створ ворот. Не, на- не нашлось футболиста, который успокоил бы в эти моменты команду. Вот здесь, Деп, здесь Депена хорошо пе- на перехвате сыграл, но мог сыграть лучше.
Ну і от останній момент.
Здесь Гармаш был в лучшей позиции. Пробил выше ворот. Сейчас повтор. Вот Га- Гармаш забегает.
Забігання Гармаша.
Я думаю, лучше было подать Гармашу. Мог распорядиться лучше. А так.
Якщо проаналізувати взагалі гру «Динамо» от у цьому поєдинку, сказати, що, ну от як ви вже сказали, за статистичними даними команда не програла, правда ж, тільки в гостроті моментів. Но ця гострота моментів, вона, е, Брюгге виграла її не за рахунок якихось власних таких, знаєте, заобрійних комбінацій.
Сами себе привезли, да, сами себе привезли.
Правильно. От я просто не можу зрозуміти, команда їде, команда досвідчена, команда планує виходити в Лігу чемпіонів. Ну, команда повинна розуміти. Тобто, ну, знаєте, якби іноді таке враження, що команда грала от, ну, навмання.
Ну, Как, будем, как говорил Лобановский, первый тайм проиграли. Будем ждать, что второй тайм в Киеве.
Правильно, але от які висновки далі робити? Тому що ми сьогодні будемо говорити про «Динамо» Шахтар, і я вам хочу сказати, що, в принципі, малюнок гри не особливо змінився. Правильно ж?
Ну, мы дальше будем говорить по этой игре «Шахтер».
Багато досвідчених футболістів. Ну, багато досвідчених футболістів, правильно? Там же і Гармаш, і Буяльський, і Сидорчук, і Бурда, і Кадар, і Кіндзьора.
Ну, Сидорчук.
Футболісти, які пограли в Європі. Ну, я не вірю, що вони, ну, серед них не знайшлося такої ситуації, щоб вони, ну, в принципі, цю гру не Брюгге виграло, «Динамо» програло. Просто програло.
М, Ну, я согласен, но тем более еще такое, такая ошибка элементарная в штрафной площадке. Там, конечно, зря в подкат пошел Саша Караваев.
Е, чи вдасться от якось, знаєте, поміняти? Тому що в мене склалося враження, що функціонально команда готова добре. «Динамо». Тобто вони витримували той темп, який пропонував Брюгге.
Ну, ну и по стати- статистика показывает, что не проиграли там ни в количестве передач, ни в движении. То есть какие-то ошибки элементарные, обрезки. Много ошибок, брака много было.
Брюгге не вразило.
Ну, Брюгге сыграла на своем уровне.
Ну, правильно. І ми знаємо тих футболістів, які там є. Ну, що Бонавентура, ну ми тут його знаємо. Ну, що це суперфутболіст якийсь там.
Ну да, играл здесь, в Украине.
Ну, що він там, нічого там особливого він там не показував. Ну, біжить, біжить. Такої якоїсь техніки немає. А таке враження було, що команда, ну, знаєте, якби не може вийти з пресингу. Ну, що там виходити з пресингу? Я не знаю. Ну, можна ж натренувати, як виходити з пресингу, правда ж?
Ну, конечно, согласен.
Тобто мають бути якісь на, на, награні комбінації, куди, піде, передача на цьому. А тут таке враження, що ми, ну, знаєте, якби от, ну, от запара і запара, і все. І оці от двадцять хвилин наприкінці е, першого тайму вони змінили взагалі всю ситуацію.
Первый тайм, да. Хотя второй тайм мы уже неплохо контролировали мяч, были моменты хорошие.
Хоча так само іноді потрапляли в якусь певну таку, знаєте, неприєм... неприємні історії. В будь-якому разі «Динамо» е, має вдома зіграти набагато агресивніше. От я ще хотів спитати Богдана одне питання по Брюгге. Мені що не сподобалося? Програли практично всі єдиноборства. Або не вступали, як в моменті з забитим м'ячем, і це було показано в матеріалі, коли Миколенко і е, Вербіч просто спостерігали за тим, як відбувався м'яч, або програвали. Один в один. Ну таке не було, щоб українська команда комусь програвала в Європі єдиноборство.
Ну, сейчас есть проблемы в центре поля, проигрывают много единоборств игроки «Динамо». То есть это проблемная опорная зона сейчас на данный момент.
Ну це, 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 це собі уявити колись було неможливо, що київське «Динамо» комусь в Європі
Всегда славилась э, единоборством, физич- физическими, да, да.
футбол могли не грати, але єдиноборство завжди вигравали. І от тут в мене якраз є певне питання до настрою на цю гру. Тобто, ну, ми вийшли що? Ми, ми, ми вийшли видирати, вигризати, виривати це? Чи ми вийшли просто пограти, по, потягатися з е, бельгійцями? От тут в мене питання. І оцей настрій повинен дати той позитивний, потрібний стимул на матч проти Брюгге у Києві. Тому що прийде повний стадіон. Я впевнений, що прийде, тому що я знаю, що дуже багато людей збираються підтримати команду і вболівати за свою команду.
И очень строго надо сыграть в обороне еще. Один, один мяч.
І, і вигризти цю перемогу. От цю перемогу треба не виграти в Брюгге. Її треба просто вигризти, вирвати, видряпати, просто от що хочеш зробити, ну її треба зробити. Бо по-іншому буде дуже і дуже важко. Шановні друзі, ви звикли нас бачити на телеканалі два плюс два, але ми працюємо для вас і на YouTube-каналі «Профутбол».
Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть свої коментарі і побачимось на нашому ютуб-каналі.